Доброго ранку, милі діти! І сьогодні ви вже бачите, в мене на столі фарби, папір, водичка, пензлики. Ми будемо малювати. Але спочатку давайте привітаємо один одного і все навколо. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Україно моя! Доброго ранку, рідній землі! Доброго ранку тобі і мені. Ось ми привіталися. Який сьогодні гарний день. Сонечко світить, все радіє його теплим, ласкавим променям. З кожним днем все більше і більше стає бруньок на гілках дерев. Деякі вже луснули і з'явились тонесенькі, майже непомітні листочки, а на деяких вже навіть багато з'являється і з'являються потроху навіть квіточки. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Сонечко привітно ласкає дерево, гріє гілки і з'являються зелені листочки, ще зовсім маленькі, і з'являються квіточки. Бачите, деякі з них ще зовсім-зовсім ледь помітні, а деякі вже розкрили свої пелюстки і радо вітають нас і милують нас своєю красою. Для того, щоб більше порадіти весні, порадіти весняним змінам, я пропоную вам намалювати ось таку весняну гілочку. Що ж ми зробимо для цього? Для цього ми спочатку підготуємо наші пальчики. Наші пальці не ліниві, люблять працювати. Наші пальці дуже люблять малювати. Ось наші пальчики попрацювали трошки, зігрілися і вони готові. Оберемо пензлик. Я вважаю, що треба обрати середній пензлик. Пригадаємо, як його треба тримати. Всі пам'ятають? Один пальчик зверху, пальчик-помічник. Захисну частинку не торкаємось, за нею тримаємо пензлика, щоб не бруднити наші пальчики. Зволожуємо пензлик у водичці, перевіряємо, достатньо зволожено, і набираємо трохи фарби.
Для того, щоб намалювати гілки, я обираю чорну фарбу. Починаємо малювати гілочку, як завжди, з верхньої частини. Спочатку тонесенько, кінчиком пензлика ледь торкаємося, але потім посилюємо, більше притискаємо, ще більше і ще більше. Ось яка в нас гілочка. Якщо не вистачило фарби, добираємо ще. Набираємо трохи фарби. І ще одну гілочку. Теж починаємо з верхньої частини, притискаємо більше і ось так виводимо сюди. І ще одну, мабуть, гілочку ми намалюємо. Так, починаємо з верхньої частини гілочки. Спочатку тоненько, потім притискаємо все більше і ось так от з'єднуємо всі гілочки. Ось у нас з'явилася ось така гілочка. Але на великій гілочці є ще й тоненькі гілки. Ось цю гілочку, мабуть, трохи потовщу я в цій частині. Вони зовсім тоненькі, тому ми їх малюємо кінчиком пензлика. Зовсім тоненькі. Ось такі. Кінчиком пензлика ми їх малюємо. Ось так, ось так. І ще трошки. Ось такі вони. Ну, я вважаю, що достатньо ми вже намалювали. Промиваємо пензлика, перевіряємо, чи чистий. Ні, ще вода брудна. Ще одного разу промиваємо пензлика. І ось вже я бачу, що вода чиста. Підсушуємо пензлика, ставимо на місце. Далі я буду малювати, подивіться. Далі я буду малювати квіти. Квіти я буду малювати різними засобами. Двома. Тичком, ви знаєте вже цей засіб, і мазок. Спочатку я намалюю ті квіти, які я буду малювати засобом мазок. Набираю фарбу, подивіться, треба, щоб була зволожена фарбою вся волосяна частина пензлика. І обережно прикладаючи, ось так по колу, На моєму малюнку вже з'явилась одна квітка. Знову набираю фарбу. Квітів ще на деревах небагато. Вони тільки-тільки починають з'являтися. Тож і на нашому малюнку буде небагато квітів, де-ніде трохи. І ще, мабуть, ось тут. Бачите, як я прикладаю пензлик? Прийом мазок ми добре пам'ятаємо, ми багато разів вже його використовували. Подивіться уважно. Прикладаю, піднімаю, прикладаю, піднімаю, не поспішаю. І ще, мабуть, одну квітку ось тут. І по колу. Великі квіти з'явились, і ще я хочу намалювати маленькі, які тільки-тільки проклюнулися. І ми намалюємо їх засобом тичок. Пам'ятаєте? Ледь торкаємось кінчиком пензля. Ось так, ось так, ось так. І з'явилася у нас маленька квіточка. І ще одна поруч. Ось так. Ледь торкаючись кінчиком пензля. Подивіться, будь ласка. Не поспішайте. У вас все вийде, якщо ви не будете поспішати, будете працювати акуратно і з задоволенням. Ми виконуємо творчу роботу, тому обов'язково повинні отримати задоволення від нашої роботи. Ось так. Чого не вистачає в наших квітах? Серединки, так. Серединка в квітці, вона рожева, трохи червоненька така, тому я і обираю червону фарбу. Небагато так, трошки. І ось такими крапочками торкаюсь серединки кожної квіточки, яку ми вже намалювали. Подивіться, зовсім іншого настрою набула наша картина, але ми її зробимо ще яскравішою. Ми використаємо зелену фарбу і намалюємо листочки. Обов'язково не забувайте ретельно промивати пензлика. Листочки ми намалюємо зовсім маленькі, такі, які вони і справді зараз на деревах. Теж використаємо прийом мазок. Ось такі листочки, зовсім маленькі.
Вони не всюди, вони де-ніде, як і квіти, ще тільки-тільки з'являються. Ось як гарно вже, які чудові листочки. І хто ж допоміг нашій гілочці? Хто зробив її такою гарною? Звичайно, це сонечко. І сонечко ми теж обов'язково намалюємо. Малюємо одним рухом коло. Ми пам'ятаємо, як ми це, і зафарбовуємо. Ось так. Зверху вниз, повільними рухами всю поверхню. Ось у нас з'явилося сонечко. Таке гарне, яскраве. І, мабуть, в нього обов'язково повинні бути промінчики. Якщо фарби не вистачає, ми набираємо ще, не шкодуємо фарби. І ось такі промінчики у нашого сонечка. Теж по колу. Відразу наше сонечко стало таке усміхнене. Ось ми закінчили нашу роботу, промиваємо пензлика. Я закінчила малювати, але я пропоную вам поміркувати. Можливо, ви б хотіли додати щось до своєї роботи, бо це малювала я, а ви малюєте свою роботу так, як підказує вам ваша творча уява. Можливо, ваше сонечко буде посміхатися, можливо, в нього будуть оченята, можливо, квітів буде більше на дереві, а можливо, з'являться якісь пташенята, птахи якісь прилетять, будуть сидіти. Поміркуйте про це. Коли ви намалюєте свою роботу, не забудьте, будь ласка, її сфотографувати і надіслати мені. Дуже чекаю. До побачення!